Якщо їсти багато солодкого, буде цукровий діабет?
Ні. Бо цукровий діабет, він виникає внаслідок того, що ми споживаємо багато вуглеводів. А цукор – це просто один із видів вуглеводів.
Чи може стрес впливати на гормональний баланс?
Так, тому що під дією стресу у нас виділяються гормони стресу, гормони наднирників, а саме це кортизол, всім відомий. І воно може вплинути на подальші скарги пацієнтів, втомлюваності, безсоння, набір ваги, такі симптоми.
Чи існують генетичні фактори, які можуть спричинити проблеми з щитоподібною залозою?
Так, бо одним із генетичним захворюванням є аутоімунний тиреоїдит. Тобто, якщо у вас в анамнезі в когось в сім'ї є це захворювання, то варто проходити профілактичний огляд раз на рік.
Чи є вікові обмеження для розвитку діабету?
Ні, бо захворюванням на цукровий діабет можна захворіти в будь-якому віці.